Моя історія почалась четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року, коли я м, дізналась про те, що в мене онкологія. Це був грім серед ясного неба.
Зараз Світлані сорок. За місяць до того страшного дня жінка виглядала ось так – усміхнена, життєрадісна та без жодних ознак хвороби. Кожні три-чотири місяці вона проходила різні медичні обстеження, бо намагалася завагітніти шляхом штучного запліднення. Згодом жінка пережила смерть дитини в утробі, тож діагноз онко став справжньою несподіванкою.
Коли звернулася до лікаря, звернулася я із-за того, що в мене почались больові синдроми в животі, і в мене дуже виріс живіт, і в мене така, знаєте, жевріла надія, що все-таки я е, сама завагітніла, тому що лікарі говорили, ну давай спробуємо, можливо, ви зможете самі. Е, пухлина виросла в одинадцять з половиною сантиметрів.
До основної операції Світлана пережила чотири хіміотерапії. Вже після другої випало волосся. Тоді загалом їх було десять. Останню робили в березні двадцять другого року під обстрілами та в бомбосховищі. Але з часом хвороба повернулася та стала ще сильнішою.
Другий раз ніхто не очікував, що буде настільки масштабна онкологія в мене, тому що в мене метастази пішли в органи черевної порожнини. І вони локалізуються не в одному місці, а у всій черевній порожнині.
Онкомаркери зросли втричі. І в березні дві тисячі двадцять третього ка те показало метастази майже в усіх органах черевної порожнини.
Це в мене карциноматоз очеревини. Як сказав мій лікар, хотілося б краще, та нема вже більш куди.
Жінка зізнається, болить сильно. Знову сеанси хіміотерапії, знову хустинка на голові.
Як сказав мій чоловік, ти і така красива, але це психологічно дуже важко. Бути готовим до того, що ти будеш весь час ходити в хустинках, це важко. Але мої учні, коли я прийшла в хустинках, навіть ніхто не звернув на це уваги. Вони, ну, вони сприймали це ніби так, як нормально.
Саме учні, мама та чоловік стали для жінки тими, хто змушує триматися та боротися за життя. На шістнадцятий день після операції Світлана повернулася до роботи. Каже, так легше.
Я старалась в житті ніколи не плакати, тому що я завжди була тим позитивчиком, яким я була посмішкою свого ліцею. А зараз посміхатися дуже важко. Ну, всі намагаються мене підтримати, хто словом, хто ділом, але це дуже важко сприймається. І дуже боляче те, що я така не одна.
Учні ж і почали бити на сполох та шукати допомогу для улюбленої вчительки. Колишній клас, у якому керівником була Світлана, організував збір коштів для лікування, адже кожна хіміотерапія платна.
Ця людина, яка допомагала мені Перш за все, це стати тим, хто вірить в себе, і допомогти мені стати тим, ким я зараз є. І без Світлани Сергіївни я, ну, впевнений, що в мене б не було того, що я зараз маю, і не бу-, я б не був би тим, ким я зараз є.
Сама ж Світлана обрала для себе позицію, що з хворобою потрібно потоваришувати. Вона почала її малювати у вигляді тваринки. Окрім того, займається вишиванням та знаходить віддушину у квітках. Тож вдома у жінки справжня оранжерея. Також Світлана знову почала навчатися, аби у майбутньому допомагати таким, як вона.
Минулого року я вступила в Прикарпатський університет імені Михайла Грушевського на практичного психолога. Саме тому і вибрала курсову роботу, це психосоматика хворих, ну, психосоматика онкохворих. І зараз хочу писати її досить глобально, нам, мабуть, що це швидше за все буде дипломна магістерська робота, тому що м, людям потрібно говорити, їх потрібно слухати, їх потрібно виводити на діалог, потрібно допомагати навіть просто поговоривши з ними, треба говорити з людьми онкохворими постійно.
Такого працівника цінують та люблять і колеги, відмічаючи постійний професійний ріст та наполегливість Світлани.
Це дуже добре. Жінка прагне вдосконалитися, прагне якось розвиватися і тому навчається у вищому навчальному закладі. І ми працює психологом, і, в принципі, ми чекаємо від неї чогось нового, тому що вона так до всього підходить творчо, неординарно. От, і умова ця роботи з маленькими дітьми, і з всіма взагалі дітьми, здобувачами освіти ліцею, то вона в неї полоходиться.
Остання хіміотерапія у Світлани була на день вишиванки. Окрім того, що це фізично важко, важко і матеріально, адже немає ні безкоштовних сеансів, ні ліків. Тож, аби допомогти жінці побороти хворобу та підтримати, можна скидати кошти на картку, котру ви бачите на екрані. Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.